Хустка – це шматок тканини або в'язаний трикотажний виріб, переважно квадратний, який пов'язують на голову, шию або накидають на плечі. Будучи елементом народного вбрання, хустка використовувалась замість намітки як обов'язковий головний убір заміжньої жінки. Хустка взагалі прийшла на зміну давнішим платовим жіночим головним убором – обрусу та намітці. Хустку носили на всій території України. Влітку полотняну або куповану ситцеву, вибійчану, мережеву або вишиту, взимку домоткану або фабричну вовняну. Хустка була маркером соціального стану жінки. Молодиці носили білі або яскраві хустки, старші жінки – темні, а от вдови – чорні. Незаміжні дівчата часто вив'язували хустки вінкоподібно. Хустки свідчили про рівень достатку родини. Заможні жінки зазвичай купляли дорогі шовкові та вовняні хустки. От про коштовність хусток свідчить той факт, що за польської влади на Західній Україні чоловік повинен був працювати десять днів, аби купити своїй дружині хустку.